Ці почуття незручні для соціуму, бо коли людина знаходиться в сумі або в заздрощах, якщо я починаю план, як у тебе це відібрати, щоб у мене це було, а у тебе не було, іноді ліниві або постійно ліниві, але обов'язково. Тобто ти намагаєшся залікувати чужі почуття. А насправді тобі <laughs> треба це зробити для того, щоб перейти на якийсь наступний етап свого життя. Ось воно в тобі з'явилось, і ти його хап, і бачиш, і дивишся. Ага, я тебе бачу, я тебе бачу. Тебе вчили, що ці почуття погані. І вони руйнують тебе і всіх навколо. Хоча насправді вони дають тобі сигнали. Я тут взагалі говорю про почуття, але сьогодні хочу поговорити, зокрема, про декілька. Це ревнощі, це заздрість, лінь. Про сором у мене є окреме відео, про злість у мене є окреме відео і про почуття провини. Також це великі теми, і я зробила окремі відео. В цьому хочу зробити трошечки менше. Про жадібність давай проговоримо, про лінь трошки. Бо, скоріш за все, я на декілька з них зроблю повноцінні великі відео. Ці почуття незручні для соціуму, бо коли людина знаходиться в сумі або в заздрощах, то інша не знає, що з цим робити. Тобто почуття таке безсилля, безпомічності, іноді це таке почуття, я не знаю, що робити. Та? І ми що починаємо робити? Просити, щоб людина не відчувала цих почуттів. І так, коли ми діти, ми це сприймаємо дуже серйозно, беремо це за увагу і живемо цим. І потім ми не знаємо, що робити з цими почуттями у дорослому житті. І коли ми відчуваємо ревнощі у парі, ми починаємо себе звинувачувати, що з нами щось не так. Або намагатися контролювати нашого партнера, що він якось поводиться не так, як нам було б спокійно. І якщо ми говоримо про здорові ревнощі, давай про більш-менш здорові, да? Або патологічні, там інші працюють процеси. Взагалі це про ти мені дорога людина. Я тебе боюсь втратити, і я хочу продовжувати з тобою відносини.
І я боюсь тебе втратити, тому у мене є ревнощі. Якщо це перекладати на таку мову, то ніби і непогані почуття. І ніби такими можна вже і поділитися. Якщо це про заздрість, то я хочу те ж саме. Я хочу таке, як у тебе. І в цьому також немає нічого поганого. Але інтерпретація, яка буде далі йти, наприклад, що стосується, тобто моя поведінка після того, як я заздрю. Та, ось я помітила, що я хочу таке. І якщо я починаю в своїй голові планувати, як я зроблю так, щоб у тебе цього не було, то це така соціальна поведінка. Да? І якщо я починаю план, як у тебе це відібрати, щоб у мене це було, а у тебе не було, то це також про такі девіантні якісь речі. Але якщо я просто хочу таке саме, то це про натхнення. Це про те, щоб підійти до цієї людини і спитати: слухай, як у тебе вийшло? Я теж так хочу. Це дуже круто те, що у тебе вийшло. Чи купила, як завгодно, да, це може бути. І тоді ось тобі комунікація з людиною, в якій не треба себе соромитись, в якій не треба боятися почуття заздрощів. А ось воно в відкритому вигляді нормально собі виглядає. Давай візьмемо жадібність, наприклад. Це про почуття дефіциту. У мене, до речі, є відео, зараз згадала, є відео про потреби, як закривати свої потреби. Я лінки залишу тут внизу під відео. І це про дефіцит. Якщо я жадібна, мені треба, я хочу, мені треба ще, ще, ще. Це означає, що у мене в моїй психіці не вистачає чогось. І навіть коли я жадібна до грошей, це не означає, що саме гроші мені потрібні. У мене можуть бути дуже багато грошей, але при цьому моя жадібність до грошей – це таке прикриття, вуаль над потребами, які в мене є. Наприклад, у мене не вистачає відчуття любові. Ось, ну, немає у мене. Я в дитинстві не отримала і далі не компенсувала. І ось у відео якраз як можна компенсувати. Так І що я можу зробити з цією компенсацією? Немає любові або поваги, і я жадібна до цього, я жадібна, але це все виглядає, ніби я там жадібна до грошей, до своїх речей. Да? Мені треба, я ніби насичуюсь, я намагаюсь насичуватись тим, що у мене в доступі, я до цього ставлюся так з ревнощами, щоб ніхто не взяв, що це моє. І іноді бувають дитячі травми з приводу цього, підліткові, як завгодно, якісь, це може бути прояв посттравматичного синдрому. А тому ось тобі жадібність, яку також ти можеш побачити і про це вже говорити. І це вже не якесь дуже погане почуття, а це, ну, я жадібна, у мене є відчуття потреби, у мене є дефіцит. Я прям відчуваю свій дефіцит, я не знаю на що, я ще не розібралась, але воно у мене є, і я на шляху до того, щоб розібратися. І бачиш, вже не так страшно, правда? Далі, давай поговоримо про провину, зараз не буду, є лінк тут під відео, щоб подивитися, про злість також, як і говорила. Давай так. Нудьга. Давай її доторкнемось. Класне почуття, ніхто його не любить. Да? Не люблю нудьгувати, розважаю себе, контент, весь маркетинг якраз розрахований на те, щоб ти не нудьгував. Перші 4 секунди треба зробити так, щоб глядач хотів дивитися. Та? Оце вся історія. Це про те, щоб ми не нудьгували. Але нудьга насправді важливе почуття. Воно говорить про те, що ті стани, в яких ми перебуваємо, те життя, яке ми зараз живемо, воно для нас вже не дуже актуальне. Але нове, що нас буде розважати, що нам буде цікаво, чим ми будемо захоплюватись, ще не створено. І оцей період нудьги дуже важливий для того, щоб скрізь, не знаю, космічну пустощ почути свій голос внутрішній який чимось зацікавиться. І іноді це просто лежати і, не знаю, м'ячика тенісного кидати в стінку, відбивати від стінки і лежати, і нічого не робити, слухати музику, читати книжки, просто прогулюватись. І це може бути нудно все, але поки ти знаходишся в цій нудьгі, потім з'являється таке тихенький голос. А може помалювати? Оце, отак хочу, отакими кольорами. Та. І ось ходиш потрошку-потрошку, це накопичується, накопичується бажання, і потім ти це робиш, і навіть не помічаєш, як ти починаєш виходити з нудьги і починаєш робити щось, що тобі подобається, і нові сенси в твоєму житті з'являються. І так ти можеш потроху виходити з нудьги. Давай трошки про лінь, бо лінь, всі бояться її. Прям це така важка тема для багатьох людей. Я не можу сказати, скільки у відсотків, хочеться прям 100% сказати, але, ну, можливо, трошки менше людей, які до мене приходять, жаліються на те, що вони ліниві. Іноді ліниві або постійно ліниві, але обов'язково. Хоча насправді психологи вважають, що ліні не існує. І це взагалі, коли людина робить щось безглузде для іншої людини, чуєш, тут з'явилася інша людина, бо безглуздість – це не про те, що бачить та людина, яка робить. Вона ж знайшла якийсь сенс для себе щось робити. І тут звідкись з'являється розуміння, що це безглузда дія. Тобто з'являється ще хтось. Та? В голові, зовні, немає значення. Але це про соціум, який диктує, що тобі правильно робити в твоєму житті, а що безглуздо робити в твоєму житті. Деякі люди вважають, що книжки читати – це безглузде, якийсь там час ти свій кудись зливаєш. А хтось вважає, що не читати книжки – це безглуздо, час, як це ти живеш і не читаєш. Так? Ось одна і та сама дія.
І ось лінь – це про ту історію, коли ти не маєш розуміння і бажання чогось робити. Ось, ну, якщо так перекласти, лінь – це я не хочу робити те, що не хочу робити. Так не роби. І знайди те, в чому ти бачиш для себе, в першу чергу, сенс, не для інших людей. Бо іншим зручно, класно, якщо ти робиш те, що треба робити. Раніше так треба було. Раніше треба було йти в поле і працювати. Хочеш ти, не хочеш. Вся сім'я розраховує на тебе. Тобі 7 років, а ти вже впахуєш, і це потрібно. Так раніше жили. Зараз інші часи. Дозволь собі бути собою і обирати дії, які ти можеш. Ти сам себе готуєш, годуєш, одягаєш, живеш в тому районі, де ти хочеш жити. Або не живеш, бо що, мама буде переживати, наприклад. Да? Тобто ти намагаєшся залікувати чужі почуття. Але ти цього не зробиш ніколи. Будеш ти жити разом з мамою, мама буде переживати, що ти не вдягаєш, не знаю, шапку, що ти не їш борщ, що ти що завгодно. Тривожну людину неможливо задовільнити. Вона постійно буде знаходити нові приводи для тривоги. Це трошечки ми відійшли, але насправді ми про лінь думаємо через ось якраз тривожне оточення, яке нас постійно розповідає: ти лінивий, тобі треба щось робити, чого ти лежиш. А потім ми в терапії працюємо над тим, щоб навчитися відпочивати. Це реальна проблема. Більшість людей не вміють відпочивати в нашому регіоні. На жаль. І це довготривала терапія. Щоб людина почала помічати, що вона не вміє відпочивати, проходить іноді по декілька років. Вона не помічає, вона навіть не звертає уваги на те, що ну, то живу собі і живу, ну, одне вигорання, друге вигорання, ну, там, декілька розлучень, тому що у мене ресурсу немає ні на що. Зато є ресурс на те, щоб себе сварити за те, що лінива людина. Да? Так виходить.
Так що ліні немає, не існує. Існує просто небажання робити те, що ти не хочеш. Знайди те, що хочеш, почнеш <laughs> робити, все буде гаразд. Але треба спочатку відпочити. Бо лінь – це ще може бути детектором того, що ти вигорів до цього. І ти лежиш, тобі здається, що це погано, що ти лежиш, не дозволяєш, а насправді тобі <laughs> треба це зробити для того, щоб перейти на якийсь наступний етап свого життя. Це якось так, якщо коротко. <laughs> Давай практику дам тобі. Я можу давати тобі домашки тут, чом би і ні. Бо клієнтам я їх даю, вони в основному про увагу, я прошу їх звертати увагу на щось, і вони потім повертаються і розповідають, про що вони дізналися, що вони побачили. Ми можемо зробити з тобою те ж саме. І я пропоную взяти одне з цих почуттів, про яке ми сьогодні говорили, на один тиждень і звернути на нього увагу, і ловити його на гарячому. Ось воно в тобі з'явилось, і ти його хап, і бачиш, і дивишся. Ага, я тебе бачу, я тебе бачу, я тебе бачу. І спробуй побачити його вже, з трансформаційної точки зору. Ось як я тобі запропонувала, тобто ти ловиш на гарячому те відчуття, яке тобі заборонено відчувати, але починаєш на нього дивитися потроху ось через призму здорового бачення. Угу. Ось так, наприклад. І питаєш, яке послання ти мені несеш? Що я можу зараз зробити, щоб подбати про себе? Да? Бо воно ж звертає твою увагу на якісь процеси. Да? І як я можу про себе потурбуватися? І так, підведемо трошечки. Поганих почуттів не існує. Бувають тільки детектори, які тобі вказують, дають інформацію. Ти або її приймаєш, або не приймаєш, бо забороняєш собі відчувати ці почуття. А можеш дати собі відчувати, взяти з них якомога більше інформації, і поки ти будеш в них колупатися, щоб взяти інформацію, я тебе запевняю, вони остигнуть, вони не будуть мати такий максимальний на тебе вплив, що ти будеш аби щось робити, оце розгублено, панікувати і Просто робити, аби робити. Ось. Тому пропоную домашку, пам'ятаєш, так? Звернути увагу і ловити почуття. І зрозуміти взагалі для себе. Можливо, з тобою все не так погано, як ти про себе думаєш. Бо ми погані через свої почуття частіше за всього. А якщо поганих почуттів немає, то, можливо, все добре з тобою, і ти просто будеш інтерпретувати інформацію, яка з'являється в твоєму тілі. Якщо потрібна тобі допомога, то звертайся, приходь на групи, йди в терапію. Welcome. Підписуйся, став лайк під цим відео, пиши в коментарях, які найогидніші для тебе почуття, які ти не хочеш відчувати, тобі вони не потрібні. Мені буде цікаво почитати, можемо поспілкуватися там в коментарях. І до нових відео. Па-па! Угу.